Добрий день, шановні мої садоводи. Садоводи, які починають щепити. Дуже багато хто мені телефонує і по хурмі, і по іншим деревам. І я коли балакаю, люди кажуть: "Я так хочу навчитися щепити". А інколи кажуть: "Я вмію, але в мене не виходить щепити". Там, ну, по-іншому буває, да? Володя, куди ти пішов так далеко?
Та я щоб тебе ж.
<laughs> Мене не буде чуть.
Та чуть, чуть.
Да. Ось, так що я вирішила назвати своє відео "Щеплення брунькою від чайника до чайника". Перший чайник — це я. <laughs> Я буду вам таким же чайником, як ви, буду показувати оце щеплення.
Утюгів не дзвонить.
Чому? А?
Утюги, утюги хай не дзвонять.
Утюгів? <laughs> Утюги хай не дзвонять. Да. Да, дуже ще хочу сказати, що ті, які вже вміють щепити, мають досвід і щеплять, да, такі як мій Володя, не треба мені нічого писати в коментарях, що я не так держу, що я не так роблю. Це відео тільки для нас, від чайників до чайників. То тім до побачення, коли буде показувати Володя, як щепить. А це відео для тих, хто хоче навчитися. Чому я вирішила це зняти відео? Чому? Я вам поясню. Тому що коли Володя мені показує, він вже багато років щепить, і він це робить раз, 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 швиденько і побіг. Я кажу: "Та ні, почекай, а як ти відрізаєш, а як ти там те ще робиш?" Він каже: "Ну так от, отак от". І у нього це все стоїть уже на автоматі, понімаєте? Але коли ти починаєш це, як сказати, опановувати, то ти звертаєш увагу на всі маленькі, дрібненькі, там, на які вже Володя, він взагалі вже не звертає уваги. Тому я вирішила ось поступово, як я навчаюсь, поступово я хочу донести цей досвід вам. Володін досвід через себе, можна сказати так. Ще хочу сказати, що в минулому році в мене вийшла вже одна прививка, ну, може, вона щепа вийшла, да, може, там і не одна вийшла, ну, одною я дуже горжуся. <laughs> Дуже. Чому?
Пиша.
Пишаюсь, да, о, правильно. Дуже пишаюсь. Чому? Тому що жіночка одна хотіла так відблагодарити нас, ми їй щось відправляли, їй сподобалося, і вона нам хотіла відблагодарити, і вона нам віддякувати. Да? І вона нам вислала живця геї. Коли ми відкрили його, ой Боже, а там, значить, гілочка вже була не ті, що з розпущеними листочками, гілочка була з квіточками, вже розові квіточки красивенькі такі були.
Квітами.
Я кажу: "Ой, та це", Вова каже, "та ну це ж вже ж нічого не вийде". Я кажу: "Пішли, будемо щепити". І ми з ним удвох пішли, і він пощепив, і я пощепила. І що саме головне, в мене вийшло. Володіна гілка не прижилася, брунька, а моя прижилася. Це дуже важно. Якщо людина дуже чогось хоче, в неї обов'язково вийде, обов'язково. Значить, Дивіться, оце в нас росте в асфальті вишня. Вишенька така пробила, її в нас, я вже казала, що у нас багато тут асфальта, це колишня тракторна бригада. І оце тракторний стан такий, да? Це в нас вишня, яку насіяли птахи. Ось, зразу хочу сказати, що ми вже знімаємо третій дубль, бо нам обов'язково хто-небудь позвонить, коли ми знімаємо, і не вийшло у нас два дубля. То в тому дублі я показала, що ми відрізали всі гілочки, отут, які були, ось, щоб сформувати штамб. Залишили ось стільки гілочок, 6 гілочок. Це ще не остаточно, скільки ми залишимо, але ми, коли пощепимо у скелетні гілки, ми пощепимо брунькою, пощепимо цю деревинку, тоді що піде, то піде, а остальні ми ще відріжемо. Тобто ми залишимо 4 гілочки всього. Да? Так, значить, що треба для щеплення? Оце дуже важливо. Значить, по-перше, для щеплення треба сам живець непосередньо. Да? Цей живець треба, от бачите, це теж дуже важливо, його треба вимочити у воді. Ну, можна на ніч замочити, якщо ви зранку збираєтесь там щепити, можна, ну, в общем, хоч би на 2 часа. Для чого? Щоб він набрався води, і коли ви будете відрізати бруньку, вона у вас була більш піддатлива, тобто більш м'якенько йшов ніж у корі, по корі скользив. Бо це дуже важливо у щепленні, дуже важливо відрізати бруньку. Я вам скажу зразу, в мене це не виходило багато разів. Щас, ну, в общем, далі я покажу, як і що. Так, значить, ще що треба? Треба плівка. Володя любить стрейч, звичайно, такий стрейч, який я теж, в принципі, їм. Але в нас є і така більш професійна, ну, як сказати, професійна, ну, така, що можна замовити, вона не дуже дорога, ця плівочка. Десь в інтернеті, я думаю, ви знайдете це. Так, плівочка є. Тепер ніж. Значить, зразу вам скажу, повикидайте всі ті приспособи для щеплення, то чистий такий розводняк, ну, це по нашому досвіду, Володя мені завжди сміється з тих секаторів для щеплення там, чи ще щось, ну, це таке, знаєте.
Секаторів.
Тим паче, що для бруньки воно взагалі не підходить. Треба гострий ніж. Ну, дивіться, Володя замовляє собі олфу, це не для реклами, це просто я показую, що він замовляє олфу. Для чого? Щоб в нього, ну, вона дуже гостра, і оця леза, і довго, да, довго тримає заточку.
Заточка дуже.
Але ми йдемо просто в будівельний магазин, купляємо собі звичайне лезо і вставляємо його в нож, тільки перед цим бажано його, може, промити водою з галою, якщо там є
Консерваційна змазка.
да, ота така змазка, <laughs> якою змащують, якби жирна така змазка. Якщо вона там є, то її краще прибрати, щоб вона вам не мішала при щепленні. Так, значить, ще раз, треба Гілка непосредственно, опа, улетів. Ой, полетів. Я буду цією стрічка, плівка, да, і гострий ніж. Так, далі. Що ми будемо робити? Значить, що ми робимо далі? Оце беру свій чемоданчик. Так, ще раз хочу сказати, мені Володя показує, теж ж от, показував не раз, як треба різати гілку. Чесно вам скажу, теж в мене не виходить так, як каже Володя. В мене не виходить. Він мені показував 250 разів і каже, ну що ти, ну що ти, ну що ти? Ну не виходить в мене так. Я для себе знайшла свій спосіб. Чому я й вирішила зняти, в принципі, це відео, бо мені кажеться, що так більш простіше. Дивіться, звичайно, коли він вже багато щепить, то йому так зручніше. Тобто робимо заріз. Це я показую просто на гільці, яку ми тільки що зрізали з цієї деревинки. Да? Ось, беремо брунькою до себе, тобто тонкішим кінцем до себе, товстішим туди. Да? Робимо такий заріз невеличкий ось тут, да? Отак зробили. І Володя далі показує мені, що треба отак от під самим гострим кутом її зрізати під брунькою, так, протягуючи.
Протягуючи.
Да. Ось вона в мене вийшла, дивіться, що може получитись. Вона отак, якщо це, вона раз і падає. Якщо вона впала, то що впало, то пропало, як каже Володя.
То пропало.
Все, каже, відрізай нове. Понімаєте? <laughs> Тому, а вона в мене падає, ну, 50, 60, може навіть 70% вона в мене падає. Понімаєте? Не виходить. І я що зробила? Я для себе, це для вас, дорогенькі мої. Бо оті, знаєте, оті зубри.
О.
Ага, он, бачиш?
Хуртовина, ага.
Ага, яке этот, понеслось.
Ну.
Вітер такий. Так, не відволікайся, Володя.
Угу.
Бо оті зубри, такі як Володя, вони, понімаєте, вони це роблять вже швидко-швидко, а в нас ще так не виходить, тому ми не поспішаємо. Значить, що ми робимо, Володя? Де в нас буде це? Ой, господи, давай чемоданчик перетягну. Так, давай я отут кладу. Щепить ми будемо ось сюди. Ось сюди. Так, зразу скажу, різати можна в будь-якому місці, але бажано різати так, щоб гілка росла зовні, а не туди, з тієї сторони. Звичайно, що краще стати з тієї сторони, так воно зручніше нібито щепить туди. Але краще, щоб коли вона приживеться, а вона ж у нас приживеться, обов'язково приживеться. Такого ж не може бути, щоб не прижилося, правильно? Ми ж, якщо не приживеться у того, хто нічого не робить, да? То вона піде на цю сторону рости тоді, ось так, бачите?
Угу.
Тобто ми будемо щепити отак от. От бачите, я вже одну пощепила, поки два дубля в нас було, то я вже пощепила, бачите, ось одну. І вона буде рости, якщо вона піде, вона в нас піде обов'язково. Вона піде ось сюди рости. Не туди вовнутрь, а сюди, назовні. Так, Володя, а тепер якось давай так, щоб було видно людям.
Угу.
Як я це роблю? Значить, ще раз наголошую на тому, що гілочка треба тоншим кінцем до себе, тобто брунькою до себе, бачите? І ось так робимо надріз такий, да? А тоді, так, коли я буду мовчати, Володя, то ти можеш розказати, що треба там, я тобі дозволяю розказати.
Да. Беріть собі аптечку про всяк випадок, бо нож дуже гострий.
<laughs> Та да ладно тобі, мовчи. Так, ні, ти от коли я буду там заріз робити, ти розкажеш, що я там роблю, добре?
Я хвилююсь. Ладно, давай уважно.
Так, дивіться. І потихеньку, не треба спішити. Бачите, ага, бачите, що я придумала? Я кладу на коліно і дивіться, не отут рукою тримаю, да, щоб не врізати ножем, а ось тут. Я тоді не хвилюю, що вона впаде в мене на пол, брунька, понімаєте? І я не хвилюю, що я вріжу себе. Робите гострий кут ось тут, гострий кут. Він мені все время каже, гострий кут, у мене він не виходить, а отут на коліні в мене він виходить. І ми потихеньку, так, дивіться, потихеньку починаємо різати. Під брунькою буде важче різати, особливо шовковицю, там, її важче під брунькою різати. Ну нічого страшного, ми зараз от ще раз так оп, і поїхали, поїхали, поїхали. Під бруньку пройшли, оп, а далі я буду мовчати. Дивіться, вона в нас не впала вже, бачите? Далі я буду мовчати, а Володя розкаже, що я далі роблю. Давай, дивись, покажи, що я роблю.
Та що, за край губи чіпляю, щоб руки освободити.
Угу.
О. І зараз ріже, надріз робить. Бажано не чіпати деревину, бо сік не дасть прижитися.
Угу.
Ось такий заріз, язичок, щоб брунька трималась.
Кажи, що язичок я роблю.
Вставляй.
Отут такий, бачите, карманчик, трошечки невеличкий язичок.
Да, я... Ну, знизу язичок, да. Щоб брунька не падала.
Да, щоб вона не падала, щоб вона от сюди якби лягла, от сюди, в цей язичок, бачите? Тепер, Володя, тепер розкажи нам, як можна її...
Ну, можна до гори перевернути, ще краще буде триматися, теж приживеться.
Да, якщо ви переплутали верх з низом бруньки, нічого страшного, нехай вона вже у вас, бачиш, да, не влазить в этот.
Так і росте, да. Ну, мало карманчик, то треба було трошки більше зробити.
Ай, господи, ой. Отож, бачиш? А.
Ну нічого, чайник, чайник.
Угу.
Ну, бажано це робити пошвидше, бо камбій висиха.
Угу. Да, ну нічого, у нас получиться. Обов'язково так. О, вставилась. Так, тепер трошечки підріжемо її, бо вона вище, чим повинна бути. Бачите, ось тут десь вона заріз мене отсюди починається. Отак от ми її вставили. І до одної сторони вона повинна щільно прилягати. Тобто одна сторона то не дуже може, а от одна сторона дуже щільно. Так, тепер не вистачає третьої руки нам.
Ну, якщо не співпадає товщина,
Так, звичайно, не вистачає.
Чого?
От, господі, Володя, в мене скотч не.
Нічого, нічого, давай, я ж сам щеплю і ти тренуйся.
Угу. Отак, понятно. Так, і починаємо її отак от акуратненько обходити. Значить, обмотали трошечки, вона вже примоталась, тоді можна підрівняти її. І поїхали отак.
Починаючи знизу, да, тобі ж так зручніше.
Да, починаючи, мені знизу зручніше, а тобі що?
Ну так і правильно.
Так, бачите? І отак обмотуємо тугенько під брунькою. От, бачите, щоб вона, покажи, Володя, щоб вона з однієї сторони, хоча б з однієї сторони, вона була отут от якраз прилягала. Отак от. О, отут вона хорошо. Ну, з однієї сторони. Під брунькою, бачите, отак от під брунькою. Ось так. А ми тоді покажемо, чи прижилися мої бруньки, чи ні, обов'язково. От, бачите? В принципі, нічого складного. Складність тільки в тому, щоб обрізати гарну бруньку цю. Так, а ну ще трошечки, бачите, з'їхали. Оп, хорошо. Все, Володя, все там видно на камеру чи ні?
Не знаю, мені сонце сліпить трошки.
Сліпить, да?
Я передивимось.
Ну, ми ще раз покажемо.
Да, ми ще раз.
Ми ще один покажемо. Ще одну. Отак, бачите? Тобто бруньку ми не заматуємо. Ми заматуємо чисто під брунькою і...
Ну, хватить вже.
Та подожди, ну. О, відриваємо, воно само за это. Отак от заліпляється. І ось у нас ще одна.
Нічим мазати не треба, якщо добре.
Да. Ось, так, ще одну зробимо. Ой, давай, Володя, ще раз, ще одну.
Давай, давай.
Так не хочеться такі тоненькі гілочки, ну аж це ж складно.
От тоненькі це теж треба. Ну давай оту нижчу, а тоненькі я потім пощеплю, ще продублюю.
Ні, давай зараз я тоненька, в мене ось де ще є одна тоненька, я ж повинна показати. Давай.
Давай ще раз.
Ще раз, дивіться, ще раз кажу, в мене не вийшло. Там Валентина Федоровна, я до вас приїжджала. Ну покажи мене, Володя. Валентина Федоровна, вам дуже великий привіт. Я до вас приїжджала, ми з вами пробували щепити, у нас вчилися удвох, і в мене падала брунька завжди. Ось бачите, який я винахід знайшла. І це ж мені Володя ж не об'яснив, що Іра, можна ж отак, можна ж спочатку отак.
Це особисто твій винахід.
Це, да, особисто мій вин. Можна отак, а коли ти навчишся, коли в тебе вже руки будуть стояти, то воно вже, я думаю, що і льожа, і стоя, і з підскоком, як захочеш, можеш робити. Опять-таки, обережно, не спішим. Акуратненько, під гострим кутом тихенечко проходимо бруньку. Тут проходимо, не спішим, не спішим. От я, бачите, я не спішу. О, пройшли бруньку, тоді раз, все. Взяли, мабуть, багато.
Ну, не заріз, мабуть, не зробила чи що.
Або, може...
Забула.
Ні-ні, або, може, знаєш, що я зробила? Деревини багато зачепила, мабуть.
А, зачепила, ріж нову.
Все, воно не підходить. Бо теж, дивіться, бачите, гілочка тоненька, і я зробила, бачите, оце я отут не залізла, а отут залізла в дерево.
Ну, товста, да. Не, може не залізла в деревину.
Не підходить, Володя каже, не підходить. Так, робимо ще один, дубль 2. Так, отак.
От, а знаєте чому? Тому що я боялась під брунькою, що в мене з брунькою не заглублять ніж, Володя каже, да.
Не да. Нож паралельно деревині, прижимаючи лезо до.
О, оце більш-менш, да.
О, це більш-менш.
Хоча, да, більш-менш, як я мовчу.
Оцю, мабуть.
Угу.
Вона товстіша. Так як тобі її показати, що не проти сонця. Вона що зрізала
Угу. Угу.
більш-менш.
Угу.
Ну нічого, що. Ні-ні-ні, хай зверху буде. Ну, ладно, можна і.
Угу.
Ну трошки ще зріж, бо вона коротка. Ну, карманчик то під. Ну, деревину зачепила, то може сок вже виходить. Ну ладно, вставляй. Я потім продублюю.
Що ти продублюєш? Нічого мені не треба дублювати, то я сама буду все, тут сама буду робити все.
<laughs> Ну добре.
Дублюю, дублюю.
<laughs>
Я ж вже сама вже ж должна дублюю якось, господі. Так, Володя, да, дивись, да, сама <laughs> дублюю.
Сама дублюю.
<laughs> Я не можу. Ой, ні, ну я вам хочу сказати, ви пробуйте, все получиться.
Осліпи оту бокову. Та ні, ото що зараз плівку буде лізти, ага.
Да, оця. А, і та, і ця, і ця мешать буде, мені все.
От бачите, вона одну совмістила, а з другої сторони не вистачає, да?
Да, не вистачає, але це нічого страшного, хоч би з однієї сторони.
Товщини. Нічого страшного.
Оце мені плівка.
Да, воно приживеться.
Да, хоч би з однієї.
Плівку зарані треба, да?
Вов, а нічого, що я відрізала отак багатенько донизу туди, в карманчик зробила.
Та я ще ближче робив.
Ти мене не зрозумів.
Ні.
Отак, дивись, аж отут туди розрізала.
Та нічого, замотаєш, тільки осліпи бруньку, то що знизу.
Та я вже осліпила.
Ти ж її щас.
Ріта, покажи, Вова, покажи, покажи, що це таке.
Її ж треба примотати. Ну всі ми бажаємо любві.
Що це таке?
А як же?
Ріта, не мешай.
Всі хочемо кохання.
<laughs> І Ріта не исключение из правил, да.
Ні, ні, що ти, ні.
Ти теж хочеш в кадр, да? О, все, пішло, пішло. Бачите, коли отак от приматуєте, головне не мацать бруньку, не мацать, і деревину, яку ви відрізали, не мацать. Ось, і можна, але можна її отак, бачите, пальчиком раз і трошечки якби підрівняти туди, щоб вона примикала хоч би кора з корою совміщалась, да, співпадала, да.
Ну, щоб кора з корою співпадала.
Отак, бачите, так, оп, ще раз. І так, не спіша.
Не поспішаючи.
Ну, да, так, як то.
Але досить швидко треба робити.
Як то кажуть, швидко не спіш... Як там, як то кажуть, швидко не спішить, да?
Не поспішаємо медленно.
Да, поспішаємо медленно, да, поспішаємо медленно. Так.
Опа.
Ну, бажано в пасмурну погоду або пораньше, щоб сонце не
А, ну да, да, щоб сонце не висвічувало, ну, да, не підсушувало, да, все це.
ну, не підсушувало камбій.
Ну, нічого страшного.
Не висушувало.
Нічого страшного. Поганому етому тільки ж ми знаємо, що мішає.
Ну, да, до речі, можна і отут от на стволі теж зробити.
<laughs> Так. Теж зроблю.
Угу.
Ой, я на стволі можна зроблю ще одну?
Можна, можна. Її набагато легше робити.
Давайте ще раз. Ще раз, давайте, дивіться ще раз. Що це в мене таке?
Давай.
Це погана брунька.
О, балдеет собачка.
Ага, так, давай, Володя, сюди мені ще раз екран. Давай, ще раз показую, як я це роблю.
Давай, давай, давай.
Мій винахід. Отак от, раз, на коліні підрізали.
Угу.
Трошечки так. Ой, можна я оце вже? Воно ж не треба оце?
Да. Не треба.
Бо вона тут немає бруньок вже.
Лезо повинно пройти між деревиною і корою.
Між деревиною і корою повинно пройти лезо. Так.
Камбій сковський, воно
Значить, і отут от головне, щоб брати, бачите, не такий кут гострий дуже такий ось. Бачите, отак от. І поїхали. Тут хорошо, а отож після бруньки починається. Отут не треба спішити, не треба отут от. Під брунькою не треба спішити. Можна даже, ви знаєте, я даже трошки отак назад трошки ножа і отак от знову йду. І нічого. О, хоп, бачите, нормально.
нормально зробив.
Нормально. Угу. Угу. Угу.
Угу. Ріж. Ну, там трошки заглуби, бачиш, ти не дорізала, ну, до камбію не дійшла. Ні, да, отак повністю. Ну, воно ще, мабуть, трошки ранувато. Та ні ж, ну що ж ти робиш? Зроби, щоб, ну, до деревини дійти, але не чіпати. Ну, як почувствувати якось потрібно.
Угу. Мгм.
Лезо більшим кутом, що не.
Мгм. Мгм.
Ну ладно, вставляй.
Володя, воно вже, бо ти не чувствуєш, воно вже, ну я ж ріжу, воно вже підійшло до каменю, вже пройшло. Ну там я вже, ну, не можна більше, не можна.
Ну, добре, добре. Ото зайве відріж сразу.
Не треба, ну, воно, этот, скажи, вже там деревина буде йти далі.
Ну, добре, добре.
Нормально.
<coughs>
Нічого страшного, один, два, три рази пощепите. О, дивіться, так.
Давай, знизу починаючи.
Ріта, не мішай. Один-два рази пощепите, і у вас получиться, і коли у вас брунька хоч одна вже зацепиться, і ви побачите свій результат, тоді у вас прийде постепенно досвід. Бачите, от я от пощепила в минулому році, в мене вийшло, і я вже розумію, що це не так складно. І у вас теж вийде. Бачите, отак от раз, раз, раз.
Ну, давай я ще швиденько покажу.
Не, Володя, в тебе буде своє відео.
Ні, я просто хочу понять для себе, чи пора, чи ні. То вже бруньки розпускаються.
От, Володя, в тебе будуть свої відео і там показуй. Ми ще не знімаємо твоїх відео цілу кучу. Ти як знімаєш, то в тебе воно, ну, так виходить швидко і не зовсім понятно, що. А ось коли людина, яка ще не має такого досвіду, це робить, понімаєш, то воно,
Ну добре, пощепив ще дві оці, да?
да, то воно, виходить, тоді ось, ну, люди дивляться, і у них появляється, ну, що вони теж вміють, зможуть це зробити, понімаєш?
Чи... Ну, так це ж добре.
Да. Давай ще одну і все. Куди?
Давай. Ну я б ну, куди?
Куди мені? В нижню, от сюди, да?
От сюди і от сюди пощепив би ще.
Давай внизу, то просто так незручно там.
Ну, поганому танцу.
Там же... Та ладно. <laughs> Так. Ще раз з цієї сторони, давайте. Ще раз, ще раз будемо вчитися зрізати бруньку. Так, ще раз, Володя. На камеру. Значить, отак трошечки, отак. І поїхали. Гострий кут.
Та тут не кінцем ріж, а да, отак. Щоб було як тягнути.
Да, я понимаю. Так, і потягли. Потягли, потягли, потягли. Потягли. Отак от, бачите, кут. Вова, помовчи, нічого не кажи.
Страшно. Де моя аптечка? О, так краще.
Угу. Потягли і притягли. Бачите, в мене так виходить. А так як Володя от це показує кутом, ну, на вісу, в мене не виходить.
Нічого.
Отак. Раз. Так.
Які твої годи?
Угу. Ой, так, щас, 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 щас. Не трогай.
Та я бруньку прибрав.
О, бачиш, це вже в нас краще виходить. О, це вже в нас виходить краще, правильно?
Ну, потренувалась.
Вже третя брунька в нас вже виходить краще. Зараз я тільки відмотаю.
Ще на одну там буде матеріал, ні?
Подожди, Вова.
Тут зарані треба було, да, трошки, ну нічого.
От, господи. Це мені не подобається, що вона погано відходить від...
Ну, стреч, він такий є.
Угу. Ну, зато хорошо вона приліпає тоді. Так.
Можеш щепити шматочком, як всі професіонали роблять.
Не треба шматочка ніякого. Так, все нормально. О, бачите? Це вже можна сказати, за якою брунькою в мене вже стало краще получатись. Бачите? Головне правильно відрізати бруньку. І ще одна такий момент, не кидайте нож, аби куди на пол, щоб він не бруднішав. Бажано його закривати, отак от я неправильно зробила, закривати і класти десь або на тряпочку, на ганчурочку якусь, або на...
Ну да, ганчірку треба мати, щоб протирати.
Да. От. І совміщати з однієї сторони, хоч би з однієї сторони.
Та за руками не дуже видно, ж мельтешення таке.
Да. Щас, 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 щас я.
Хоч би з однієї сторони його треба совмістити кору. От, і буде нормально. О. Ми тоді подивимось, що в нас вийшло. Беріть, пробуйте. Я думаю, що у всіх все вийде. Бо не таке вже воно і складне.
Та не складне.
І я вам хочу сказати, ми з Володією дуже полюбляємо цей спосіб щеплення іменно брунькою. Щепиться дуже хорошо хурма, щепиться дуже хорошо кісточкові, шовковиця. Дуже непогано щепиться брунькою. І я ще хочу сказати, чим... Ой, щас я піднімуся. Чим цей спосіб гарний ще? Тим, що тобі не треба відрізати деревину, а ти її відрізаєш вже тільки тоді, ну, рослину не треба відрізати. І ти її відрізаєш вже тільки тоді, коли в тебе брунька. Ти подивився, ага, брунька пішла, тоді ти її зрізаєш вже тільки. Тобто, коли вже є результат, тільки тоді. Тому в такому випадку це краще. Ще хочу зауважити.
<coughs> Ну, через 2 тижні, звичайно, рік.
Пройде 2 тижні, і ви підійдете і подивитесь.
Якщо жива,
Якщо брунька залишилася зеленою і пішла більш-менш в ріст, тільки тоді можна прийти і розрізати отут плівочку. Не бійтесь пошкодити.
або розмотати.
Я зараз покажу. Отак от. Я покажу. Ми обов'язково підійдемо і подивимось сюди, що в мене з цього вийшло. Да?
Так, собачка жива, ви не подумайте.
От. Щас, Володя. Да, покажи оце. Наприклад, отак от ви замотали, да? І можна розрізати, ось так, дивіться. Просто взяти отак і розрізати її, цю плівочку, так от розрізати, да? От, розрізати. І не бійтеся, якщо ви пошкодите ось тут кору, і у вас такий надріз по корі пройдеться. Це не страшно, деревина це переживе, вона зростеться і буде нормально. А плівочку ви знімете. От, але я думаю, що пройде 2 тижні, ми сюди разом з вами підійдемо обов'язково. І я покажу, що в нас з цього вийшло. Я спеціально не дам Володі щепити цю вишеньку. Чому? Щоб потім Володя, ну, щоб ви подивилися, що це наш з вами результат. Результат чайників.
Ну, може, хоч я хоч одну цю зроблю, одну.
Не можна.
От же.
<laughs> Це результат наш чайників. І тоді я вас підведу, а так нечесно, Володя, так нечесно.
Ну, тоді пощепи оцю ще одну.
Я пощеплю, ну не будемо вже людей тривати так довго.
Ну, добре.
Я думаю, що зараз я ще візьму ще один матеріал, це треба йти, бо в мене, бачите, вже немає матеріалу.
А.
Я візьму, я ще пощеплю дві гілочки тут, щоб на кожній гілочці було по пощепі. А тоді, якщо то, що приживеться, ми його зверху підріжемо, подивимось, яка гарно піде в ріст, і тільки тоді ми будемо вже якісь дві, а може і не будемо прибирати, подивимось, як у нас вийде.
Там вже на Санта-Барбару тягне.
Так. <laughs> Ну, я думаю, що це відео може комусь стане в нагоді. Таке, ну, якби мені показували отак, от, то я би отак от подивилася, ну, мені так кажеться, я би навчилась би.
Ну, не впевнений, що з мене добрий оператор ще. Ну давай.
Да, і ще хочу сказати, пробуйте, пробуйте, обов'язково пробуйте. Щепить це не складно. Тим паче, що в нас такий час можна і лези купити, і оці всякі плівки в нас є, весь матеріал, тільки ваше бажання, і все у вас буде добре. І нащепите собі хурми різних кісточкових, там, шовковиці.
Що завгодно.
Звертайтесь, да, що завгодно, звертайтесь до нас або до когось там по живці, або де вам що подобається в садочках, взяли гілочку, відрізали і пощепили. На все добре, всім, всім добре, всім всього самого-самого найкращого і такого сонячної весни, гарної, як оце сьогоднішній деньочок.
Головне.
І головне миру. Всім па-па.
До побачення.